Їду по селу Сулимівка. Ось проїжджаю магазин, пам'ятник, заклади, не буду називати які, щоб автобусна зупинка. Знову по правій стороні деякі заклади. По лівій стороні землевпорядна, не землевпорядна, а колгосп. Так. Зараз покажу церкву місцеву, доволі симпатичну. Треба призупинитися. Зробили навпроти церкви капличку. Ось церквушечка така доволі-доволі класна. На Пасху дуже велика кількість людей з'їжджається. І тут сільська рада, будиночки колгоспні. І дівчини ходять, гуляють. Дівчата у нас красиві українки, симпатичні, мудрі, щирі і веселі. Перехрестя до траси Київ-Харків наліво, до села Лозовий Яр направо. А далі прямо Яготин. Автобусна зупинка. Ну що, переміщуємося на перегляд будинку. Вірніш, мабуть, ви вже його переглянули. Все одно всім дякую, хто дивиться начало або кінець відео, бо ролик, виходить, по-різному вставляти. Так. Ну що, наскільки розумію, під'їхали до дворища. Так, всім доброго дня. Продовжуємо фіксацію, огляд будинків. Кому цікаво, всі дивимося, ставимо лайки і посмішки в коментарях. Село Сулимівка іменно Яготинського району. Будинок, що продається, повністю цегляний. До будинку підведено комунікації газ, електроживлення. По вулиці, як завжди, проходить швидкісний інтернет, оптоволоконний, до гігабіта швидкість. Подвір'я від дороги обгорожено металопрофільним забором. Невисокий, метр тридцять, мабуть, висота, але виглядає доволі непогано. А от тут кусочок дитинства при вході. Виноград зроблений балаганом, навісом, дугою, хто як хоче, так і говорить. При вході, а при вході ось, ну, бузок, жасмін. Красота. Так, давайте до будинку. Як бачите, цегляний, вікна дерев'яні.
Дах шиферний. Переключаюсь на широкий формат. Так, значить, щоб легше було показати вам огляд будинку, переключився широким форматом. Зайшов до веранди. Веранда, як завжди, добудовувалась, коли газифіковувались подвір'я. Заїзд, можна поставити автомобіль. За будинком є галявина. На цій галявині раніше люди тримали господарство. Там було тваринництво, біозброя, там була крилата, там була ходяча, тобто молокозаводи стояли. Там теж індики, утки розводили. В общем, все було у людей тваринництво і хазяйство. Лівіше, це частина хозблоку, літня кухня, сюди підведено газ. Але ця літня кухня використовувалась постійно як для того, щоб готувати їжу господарству. Тому показую тут, що відбувається. Люди сюди понаскидали всі свої речі. Тобто з відношенням зробите ремонт або косметику, можна користуватися. Поруч з будинком ще є влазний погреб, він повністю цегляний. Зараз я його відкрию, покажу, присвічу фонариком. Для цього я його і брав ліхтарик. Може фонарик, а може ліхтарик. В общем, так. Як бачите, дуже давно в погреб ніхто не заглядав. Він трошки, треба його просушити. Цегляний, влазний, от драбина. Так, щось там валяється. В общем, рухаємося далі. Так. Обходжу будинок, а потім уже, коли обійду будинок, зайду всередину, а потім вийду і буду вже показувати всю територію, щоб не забирати ваш дорогоцінний час, бо зазвичай люди лаються, що багато балакаєш, швидше ходи, от і стараюсь прискоритися. Фундамент бутовий камінь. Ні, фундамент цегляний. Цегляний, вибудований з цегли, не фундамент, а цоколь. Цоколь, що виглядає знизу, пофарбований. Протікання криші ніде по будинку взагалі немає. Всередині будинку, цьому є підтвердження, давно не робився ремонт. По углу будинку тут незрозуміло, десь трошки з'являлася тріщина. Було раніше отам забитий шпіндель від електроенергії, дуже сильно колихав, можливо, там ця тріщинка з'явилася. Але критичного нічого не бачу, страшного, хата не падає.
Так, ну що ж, про те, що дерев'яні вікна вже говорив, переміщуємося в будинок, а потім з будинка вийду і вже похожу е, по подвір'ю. Да, до речі, ще забув сказати, на подвір'ї є криниця, повністю в кольцях бетонних, вода там є, люди користувалися, постійно вік воду пили. Дідуш, дідушка до скількох прожив? Дідушка прожив до вісімдесяти двох років. Ну що, подвійні дерев'яні вхідні двері. Люди робили такі тамбури для того, щоб тепло не вихо-, не вивітрювалося з будинку. При вході в нас заведено газопостачання, встановлений, е, котел газовий. Це котел старого образця. Тут з цим котлом треба тут сюди встановлювати, е, автоматику Євросіт. Тоді він буде безпечний. На даний час біля нього треба попрацювати трошки. Ну, газова плита. В углі газовий лічильник. Так, віранда пристроєна, коли газифікувався будинок. Тут висота стелі трошки менша, підвид-, підбито Д В П. Мабуть, до дерев'яних стропил. Кімната опалюється від батареї, але зазвичай тут було жарче, тому що готували їжу. Коридорчик. Коридорчики, підлога, дивлюсь, дерев'яна, а у віранді підлога бетонна. По лівій стороні можна розмістити прихожу. Тут є вішалка. Щас ще полізу на чердак, покажу чердак, то горище в народі, тому що люди деякі просять. До речі, план я постараюсь десь вставити або в кінці. На даний час плану у мене перед собою немає і точні площі кімнат, на жаль, озвучити не можу. Так, ця велика кімната раніше була кухнею. Чому вона була кухнею? Бо коли не було газопостачання, на, ось на цій плиті готувалася їжа. І, до речі, ще в цю плиту заведена система опалення парове. За рахунок такого рішення опалювався весь будинок без виключення, коли готувалася їжа взимку. Ну, влітку, понятно ж, ні. Правіше або лівіше, як ми зайшли щойно, тут є ще комора. У коморі вистачає місця для того, щоб обладнати також якийсь додатковий санвузол або душову. Хто вже як захоче, так і розпорядиться в майбутньому. Це вибір кожного господаря. Всім привіт! Так. Раніше планування у хатах було, можна було з прихожі і з кухні бігати по кругу. Так само і в цьому випадку, значить, Це вважається як зала, кімната. Теж дерев'яна підлога, дерев'яні вікна, дерев'яні двері. По потолках, можу зразу сказати, взагалі ніде не протікає. Шпалери вже давненько клеїлися. До речі, вся мебель, яка є, попадає вам на відео, вона залишається. Тобто у будинок можна заходити, зробити порядок по-своєму, переклеїти шпалери і можна відразу проживати у будинку. Да, мебель не нов'йо, жили батьки, ну, всьому свій час. Сама дальня комната, вона опалювалася, якщо топить е, плиту, про яку я розповідав, у кухні знаходиться, то буде обігріватися стіна і буде обігрівати повністю весь, майже весь будинок. Не тільки паровим опаленням, те, що я розповідав по металевих трубах, а і від газового котла так само буде обігріватися. І по паровому опаленню кухня якби підігрівається. Тобто варіант, те, що нам показали двадцять другий двадцять третій год зима, ну, комусь було тугувато. Що ще можу додати? Коври всі, що, все, що є, стільчики всі, що є, всі залишаються. Електролічильник виведений уже на вулицю, встановлений на опорі. І сюди лише заходять провода. Тому далі тут, хто захоче займатися новою електропроводкою, без ніяких проблем. Та електропроводка, яка є, вона, її повністю вистачає, щоб користуватися електроприборами, такими як телевізор, зарядка, зарядка телефона. Ну, а понятно, що обігрівачі включати не годиться. Так, ну що, переміщуюся на подвір'я. Кому буде цікаво, подивіться, будь ласка, далі. Так, ну що ж, сьогоднішній ексклюзив по проханню глядачів заліз на горище. Показую, що стоїть бовдур. По ньому, правда, трошечки є підтікання, але воно не критичне. Це все устраняється. Так, до речі, тут оси поселялися. Там, де погані горища, оси не живуть. Так що майте на увазі, що будинок гарний. Стропильна система повністю ціла, жива. Щоб десь пошкодила шашель, да, ось деякі міста бачу, що є балка пошкоджена, але не критично. Можна цьому приділити увагу, взяти якусь мазюку, підмазати і буде ще воно тридцять років стоять.
Так, більше ні в яких містах особо. Так, от в одному місці на відео не буде видно. Да, до речі, можу ще сто відсотків впевненістю сказати, що цей дах перекривався, того що, тому що тут шифер нового образця. Так, ну що, рухаємося далі. Так, ну що, тепер підходжу до земельного питання. Не знаю, чи комусь буде цікава ця інформація, і хтось знає і розуміє, про що я говорю, але хто захоче, той перевірить. Е, Недавно консультувався, Яготинська громада на даний час земельні ділянки в приватну власність сільськогосподарського призначення не передає, тому е, всю територію приватизувати ми не можемо. Господар будинку вже використала своє пла- право безоплатної приватизації, і ми е, можемо даному дворищу просто присвоїти кадастровий номер. Але так як законодавство нам дозволяє без присвоєння кадастрового номера оформити купівлю-продаж, то е, ми взяли в міській раді довідку, яка підтверджує, що кадастровий номер не присвоювався, земельна ділянка не приватизувалася, і так маємо законну змогу зробити купівлю-продаж. Хто захоче, той переконсультується. Все, що ви бачите на відео, дідушка і бабушка, дідусь з бабусею обробляли цю земельну ділянку. На даний час її просто віддали місцевому фермеру, щоб він, щоб земля не простаювала. Він заїхав, виорав, поса- посіяв пшеницю. При бажанні можна е, садити те, що вам хочеться. Він, якщо треба, все е, звільнить. Якщо вам треба кусочок, він вам звільнить кусочок. До основного, е, до основного погреба, який я показував, іще є дві ями, теж цегляні, наскільки я розумію. Ну, їх зазвичай ними у них зберігали буряк. Е, Номер телефона господаря буде в описі під відео. Хто захоче, подзвонить, поцікавиться. Ну що, зараз вставлю коротке відео, да зовсім не коротке, а длинне відео, як я проїхався по селу. А ви вже можете собі подивитися, кому цікаво. От, бо поки я переїхав в село, то ну, майже п'ять хвилин вийшла поїздка. Так, і ще хочу акцентувати, що до подвір'я асфальтована під'їзна дорога. Це теж дуже важливо, особливо взимку, коли їздять люди. Приїжджають на дачу. Ну, в кожного своя історія. Так, ну все, всім гарного перегляду. Дякую за увагу.
І в кінці коротенький анонс. Хто додивився, тому, значить, потрібно мої відео. Для вас, до вас хочу звернутися, що всі, хто приїде до мене з переглядом з каналу YouTube, скажуть, що ви мене бачили в YouTube, що ви на мене підписані. Я вам обіцяю від себе, що я вас безкоштовно по всьому Яготинському району буду возити по тих будинках, які ми виберемо для перегляду. Це, ця дія пов'язана сугубо з тим, що треба людям купити житло. Просто так я людей катати не буду. <laughs> Ми не туристи. Значить, що ще е, такого треба анонсувати і розповісти? Е, у кого є знайомі в Яготині, в Яготинському районі, кому треба огляд будинку, і якби людина вважає, що їй не треба послуги ріелтора, будь ласка, я можу просто надати послугу, зняти відео, викласти на канал. Зараз YouTube не дав такої великої монетизації, але для розвитку каналу мені б хотілося все ж таки їх зняти, побачити, яка далі буде дія, а там, можливо, вашим друзям і знайомим все ж таки треба буде і консультація по документації, яку я завжди підготовлюю для нотаріальних дій. Е, значить, працюю вже я п'ятнадцять років і досвід у мене вже продажі будинків доволі немаленький. Будь ласка, не забувайте підписуватися, бо телефон зараз тримає рівно мій двохтисячний підписник. Ми в селі зустрілися, я розповів, що веду канал, і ми зразу підписались. Навіть є скріншот, якщо треба, то пришлю особисто. Ну все, дякую, дякую, що мене почули, вислухали, дивитесь мої огляди. Далі буде. Не, е, обов'язково підписуйтесь. Гарного всім перегляду.
Так, шановні глядачі, щоб вас не утруднять вже длинними роликами, огляд заїзду в саме село, територіально, де знаходиться будинок в селі, вирішив показати вже в кінці відео. Так буде легше людям, хто жалується, що длинні, длинні, длинні ролики. При в'їзді ось пам'ятник герою стоїть. Вулиця широчезна, дуже широка. Люди тут випасають свою худобу, живуть. По правій, по лівій стороні видно, що в будинках проживають постійно. Якщо не помилився, будинок щойно я проїхав по лівій стороні. Ну, вернусь, покажу його ще від дороги. Зараз доїжджаємо до перехрестя. На цьому перехресті завжди треба бути обережними, тому що той, хто їде з траси Київ-Харків, я зараз їду з Яготина, і в мене траса Київ-Харків по праву руку, то люди, буває, не звертають увагу на знаки і летять, вилітають, а тут главна дорога, і потім аварія.
Значить, наліво був поворот до села Лозовий Яр. Направо поворот із села, виїзд прямо на трасу Київ-Харків. Потім а, тут у нас є церква по правій стороні, зараз покажу. Ось центр села. Тут в центрі села е, сільська рада, почта. По правій стороні у нас церква. Може, якщо в кінці буде можливість, то вставлю анекдот, який у мене склався з селом Сулимівка. І те село Сулимівка, що в Баршівці. Ну, не так важливо. Значить, при в'їзді проїхали одну зупинку, потім село дуже розтягнуте, друга зупинка. По лівій стороні є заклад. Ми проїжджаємо його. Не знаю, не буду говорити вслух, що за заклад. Пам'ятник, як бачите, не угнали. Нема на чому вже було їхати. В селі є старе село, є Чорнобильський, Чорнобильське селище. В Чорнобильському селищі вибудували однакові архітектурні споруди. Тут є товариство по правій стороні землегосподарське, а іменно колгосп, обробляють поля. Село Сулимівка так, спокійненько, плавненько, із села Сулимівка пере, м- переходить в село Лебедівка. Можливо, я не всі, не всі підбираю правильні слова в кінці. Сьогодні все ж таки неділя. Вже думав, сьогодні працювати не буду. І тут знову запит, треба їхати. Ну нічого, я думаю, всі мене пробачать. Так, ну, уже село Лебедівка, я думаю, вполне, повністю зрозуміло, як проїхав мимо села, яка дорога проїзна. Хочу сказати, що через село курсують автобуси. Київський є автобус, наскільки мені надавали інформацію, правильно чи ні. Потім а, є курсують автобуси через села. Ну, в общем, кому цікаво, той подивиться проїзд через село. Зараз ще на зворотній дорозі ще раз проїдусь. Оу, так відео вийшло доволі длинним. Ну все, скорочую відеоогляд. Всім дякую, хто аж сюди додивився. Може, в кінці ще вставлю анонс.